Пробачте за все це. Але нам треба було поговорити з вами без...
They're going to put Dyatlov on trial.
Вони судитимуть Дятлова і Брюханова, і Фоміна.
And Bryukhanov and Fomin. We're going to be asked to give expert testimony.
Нас попросять дати експертну оцінку усіх трьох. Та перед цим
Центральний комітет відправить Легасова до Відня. Там штаб-квартира Міжнародного...
Atomic Energy Agency.
Агентства ядерної енергетики.
I know it's in Vienna.
Так, я в курсі. Що вони від вас просять?
What are they asking you to do?
Tell the world what happened.
розповісти світу, що сталося.
Тоді вам слід знати, що сталося.
Well, then you better know what happened. I've constructed a timeline, minute by minute, second by second in some places.
Я склала часову лінію, хвилина за хвилиною. Часом секунда за секундою. Кожне рішення, кожна натиснута кнопка, кожен оберт рукоятки.
Every decision, every button push, every turn of a switch.
І вони винні?
Yes.
Так. У жахливій некомпетентності, порушенні правил безпеки, неймовірній халатності.
Of gross incompetence, violation of safety regulations, recklessness beyond belief.
Але у вибуху я не впевнена.
Тобто не впевнені.
I've analyzed the data.
Я проаналізувала дані. Топтунов казав правду.
Toptunov was telling the truth. They shut the reactor down, and then it
Вони відключили реактор, а тоді він вибухнув.
I think this article may have the answer.
Я гадаю, відповідь може бути у цій статті.
But two pages have.
Але дві сторінки було вилучено. Ви вже це бачили.
You've seen this before.
Please, believe me when I tell you that I had no idea it could cause an explosion none of us knew.
Будь ласка, повірте, я гадки не мав, що це здатне викликати вибух. Ніхто з нас не знав.
None of you knew what.
Не знав чого.
In nineteen seventy-five, at an R B M K reactor at Leningrad, a fuel channel ruptured.
сімдесят п'ятого року у ер бе ем ка реакторі в Ленінграді розірвався паливний канал.
The operators pressed A Z five, but instead of the power going down immediately, brief moment.
Оператори натиснули АЗ п'ять, але живлення не одразу перервалося, а спершу на мить посилилось.
How is that possible?
Як це можливо?
Oh, this is the very question posed by a colleague Volkov is the one who wrote this article.
Це запитання до мого колеги на прізвище Волков. Він написав цю статтю. Коли ер бе ем ка реактор працює на низькій потужності, він страшенно нестабільний, можливі стрибки реактивності.
When an R B M K reactor runs at low power, it's notoriously unstable, prone to swings in reactivity.
За нормальних обставин, поглинаючі стрижні це компенсують.
Under normal circumstances, the control rods can compensate for that.
За нормальних обставин.
Under normal circumstances, the Chernobyl staff destroyed the reactor during the test.
Персонал Чорнобиля вивів реактор з ладу під час тесту.
They pulled almost all the control rods out to bring the power back up.
Вони відімкнули майже всі поглинаючі стрижні, щоб повернути живлення.
Volkov learned from Leningrad.
Це Волков і дізнався у Ленінграді.
If the boron control rods are completely withdrawn from the reactor, when they're put back in, the first thing that enters the core isn't
Якщо борові поглинаючі стрижні повністю прибрати з реактора, при їхньому поверненні до ядра першим надійде не бор, а графіт.
it's graphite. The control rods have graphite tips, displace water and steam.
У поглинаючих стрижнів графітові наконечники, що зміщують воду і пару.
So the reactivity doesn't go down, it goes up dramatically.
Тож реактивність не падає, а зростає значно.
Навіщо вони натиснули ту кнопку?
They didn't.
Вони не знали.
Volkov warned the Kremlin ten years ago.
Волков попередив Кремль двадцять років тому.
Але сумнівів у радянській ядерній промисловості бути не мало.
ка де бе засекретило документ як державну таємницю.
Побачивши, що реактор вибухнув, я не думав, що то було через недолік А З п'ять.
Because the flaw will not lead to an explosion unless the operators have pushed the reactor to the edge of disaster.
Адже цей недолік не може призвести до вибуху, якщо оператори не підвели реактор до межі катастрофи.
Отже, вони винні?
Так.
Але не тільки вони.
But not only that.
Так.
Це ви скажете у Відні.
Is that what you're going to say in Vienna?
А ви не можете бути такою наївною.
There are sixteen R B M K reactors running in the Soviet Union right now.
Зараз у Радянському Союзі працює шістнадцять ер бе ем ка реакторів. Треба їх полагодити.
We have to fix them.
Зробити це можливо лише оприлюднивши все, змусивши Центральний комітет діяти.
The only way to do that is to go public, force the Central Committee to take action.
І ви пропонуєте Легасову принизити націю, яка одержима тим, щоб не бути приниженою? Ми можемо домовитись з ка де бе. Ви не зазначите це у Відні, а вони дадуть нам по-тихому виправити ті реактори.
Deal with the K G B.
Угода з ка де бе? І це я наївна.
And I'm naive.